Вам нема коли їздити в Хмельницький, Чернівці, ходити по ринкам на коври, доріжки? Спокій і тиша, притримуйтесь, спокій і тиша. У нас вибір величезний, йдемте з нами. Подивіться, будь ласка. Ви хотіли з мікрофібри? Подивіться, світла мікрофібра. Ви хотіли Скандинавію з ромбами? Подивіться, будь ласка. Ви хотіли з бюджетних варіантів? Коричнева 450 гривень, коричнева 350 гривень. Ви хотіли з червоненьким? Доріжечка Рада 550 гривень, вона лежить у Верховній Раді. Йдемте далі, йдемте далі. Мармур чисто сірий, мармур з фіолетовим, переливається з різних сторін. Червоненький, ви любите червоний відтіночок, добавте собі червоно-сірого мармуру. Ви скажете, я хочу гілочку, будь ласка, гілочка, світліша гілочка, темніша гілочка. Доріжечки, які коштують метровочки 500, 80 450 гривень. Йдемте далі. Класика, ви обожнюєте класику. Візьміть нашу сучасну французьку класику. В сіро-бежевих відтіночках, вона переливається з різних сторін. А ви хотіли в бежевих класику? Будь ласочка, є і бежева класика. Подивіться, бежево-коричневі відтіночки. Ви хочете Скандинавію, недорогу Скандинавію, 500 гривень за метр, доставочка безкоштовна. Коричневі відтіночки, сіро-графітові відтіночки. Ворсик 5-8 мм, зовсім невеличкий. Йдемте, йдемте далі. Ви ще не замучилися? Подивіться, мармур сірий, мармур ще темніший сірий. О, подивіться, зелененький, зелененький мармур. Ну це просто, як він класнюче переливається. Ну а як же ж ми обійдемося без мармуру в синіх відтіночках? Це класика всіх мармурів. Подивіться, будь ласка, сірий мармур. Є у всіх розмірах до 3 метрів. Доріжка революція, тому що ця доріжечка зробила революцію серед всіх доріжечок під мармур. Її ціна 600 гривень. Вона йде з золотом, вона йде золотисто-сіра. Подивіться, будь ласка, як класно переливається. О, а це доріжечка. Це доріжечка оргазм. А чому? А тому, що вона підходить абсолютно скрізь. Ви отримуєте задоволення в будь-якій кімнаті, я вам кажу. В любі відтіночки, сіро-графітово-коричневі, усі, що можуть бути. Йдемте далі. Ви хочете класику в червоному відтіночку? Будь ласка, класика в червоному відтіночку. Виконуємо бажання. Ви хотіли мармур бюджетний? А ось вам бюджетний мармур. Гляньте, будь ласочка, від 400 гривень за метр. Ви хотіли в зелененькому класику? З радістю вам запропоную і класику в зелененькому. Подивіться, будь ласочка, яка краса. Ви скажете, я люблю доріжки, які стираються. У нас є доріжки, які можна стирати. Подивіться, будь ласочка, коричнева і сіренька. А основа яка? А основа чорненька, тому що її можна стирати. Вона досить легесенька. Ви собі не уявляєте, яка вона легесенька, її можна дуже класно в стиральну машину. Хоп! Ідемте далі. Доріжечки в ванну, в туалет, в коридор, безворсові на гумовій основі. Подивіться, який величезний вибір безворсових на гумовій основі. Просто неймовірний. Це килими України. Звертайтеся, і ми вам завеземо доріжечки додому адресною доставочкою безкоштовно від 1000 гривень. Я вам кажу.